Всім здорова! Наприкінці цього року у мене виникла ідея створити новий формат стосовно нерозкритих талантів еф один. Судячи за назвою відео, ви вже зрозуміли, що мова піде про Ніко Хюлькенберга.
Тобто не горять ванна.
Ніко Хюлькенберг народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Дюссельдорфі. Дебютувати він встиг в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в картингу, так, в десять років. Через п'ять років Ніко перемагає чемпіонат серед юніорів, а на наступний рік перемагає у чемпіонаті Німеччини. А далі Халк пересідає у боліди Формули Б М В, де Ніко просто знищував суперників. Далі пішла німецька Формула три, де Ніко особливо не відзначився, але потім почалася А один. А один – це гонки на кшталт Формули один, але замість команд збірні країн. Так от, дебют, по суті, на міжнародному рівні завершився дев'ятьма перемогами, що означало одноосібну перемогу Німеччини у сезоні дві тисячі шість дві тисячі сім, заробивши сто двадцять вісім очок, і це на тридцять п'ять очок більше, ніж у Нової Зеландії. Третє місце в Євросерії Формули три, перемога у Формули три Мастерс, камбек у Євросерії, друге місце в Мастерс, плюс тест Вільямс в дві тисячі восьмому, шосте місце в джі пі два Азії та перемога у джі пі два дві тисячі дев'ятого року. Як бачите, у німця багатий потенціал. Ну, оскільки б я пом'янув Вільямс, то дебют у Формулі один стався саме за їхню команду. Якою легендарною командою не була Вільямс, але в дві тисячі десятому році вона мала проблеми, і, як правило, серйозні. З дев'ятнадцяти гонок того сезону лише сім разів Ніко зміг заїхати в очки, а в Бразилії Халк заробив свій перший поул. Проте болід був настільки слабким, що втримати хоча б подіум не вийшло.
Вільямс не захотіли продовжувати контракт з німецьким пілотом, проте з Ніко вирішили підписати контракт Форс Індія, проте поки в резерві на рік.
Well, starting the third driver as a Force India twenty eleven twenty new experience, new challenge.
В свою чергу, перед сезоном двадцять дванадцять індуси відмовилися від послуг Адріана Сутіля, і місце другого пілота стало вільним для Ніко.
Um, obviously, after dropping out of the race season, it's um, maybe not what I'm looking for, but you know, in Formula One.
Сезон дві тисячі дванадцять. Халк боровся за очки. При тому він теж міг заїхати на подіум, особливо в Бразилії, але зачепив Хемільтона та втратив будь-які шанси на подіум. Потім пішли чутки про фінансові проблеми Форс Індії, ну і Ніко підписав контракт з Заубером. В принципі, перейшовши до Заубер, Ніко міг боротися за більш високі очки, але фінансові проблеми швейцарців не давали вчасно оновити болід, через що втрачались потенційні очки. Ну і Халк вирішив повернутися до Форс Індії, і він не прогадав. Тоді Формула один поверталася до турбодвигунів, а Форс Індія їздили на двигунах Мерседес. То німці зробили доволі непереможний двигун на той момент. Ніко знову мав можливості заїхати на подіум, але в напарниках знаходився Чеко Перес, який боровся за подіуми як кончений. Як бачите, ніяк нинішній. Шасі рідко ламалося, так що крім себе нікого звинувачувати не вдавалося. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ніко сильно програв Пересу, проте мексиканець знову встиг взяти подіум. дві тисячі шістнадцятий рік. І знову така сама ситуація. Халк доволі сильно програв Пересу, лише в поодиноких гонках Ніко був кращим. Ну і Ніко на сезон дві тисячі сімнадцятий переходив до Рено. А вже ж сезон дві тисячі сімнадцятого року був важким для французів, проте вдалося обійти Торо Россо у битві за шосте місце в Кубку конструкторів, а Халк повністю здолав Палмера, ну і трохи Сайнца, який на останок сезону замінив першого. Все-таки Ніко міг взяти подіум в Сингапурі, але самі знаєте.
Jamen, øh, han øh, prøver på yderbanen.
Once again, most unsportive driver of the grid.
Suck my balls, mate.
На наступний сезон Рено билися за четверту сходинку Кубку конструкторів одразу з Хасом, Маклареном та Форс Індією, де Рено впевнено закріпилися на четвертому місці, і не останню роль тут зіграв Ніко. Хоча найближчий подіум був у Баку, ну самі знаєте, Рено тих років. Сезон дві тисячі дев'ятнадцятого року і Ніко його програв своєму новому напарникові Даніелю Рік'ярдо. І навіть тут Халк міг заїхати на подіум, але надійність Рено. Рено не стали продовжувати контракт з Хюлькенбергом, і він залишився без місця, ну майже. Racing Point, колишня Force India, взяла до себе Хюлькенберга тест-пілотом, а коли настав час замінити Переса в Британії, то Ніко не зміг стартувати в перший раз, а на другий гран-прі Британії Халк стартував третім, але приїхав сьомим. Ну, я мовчу про Німеччину, де Ніко замінив Стролла. Через два роки Ніко заміняє Феттеля на дві гонки, і то болід минулого року був так собі, так що очок не заробив. А з прийдешнього сезону Халк виступає за Хас, з яким у Ніко дуже цікаві відносини, ну і результати поки що не світять. Чому я вважаю Ніко Хюлькенберга нерозкритим талантом? Тому що у німця були результати змалку, він заробляв поважний результат майже усюди, де тільки міг. Потрапивши до еф один, Ніко демонстрував достойний результат, але як тільки мова починає стосуватися подіуму та більш високих результатів, то починаються проблеми – або техніка, або сам пілот. До Ніко зверталися більш солідні команди, по типу Мерседес або Феррарі, але не вийшло. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій телеграм-канал, посилання в описі, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на зе ес у і побачимось.
Always remember your first. Love.